Слава Ісусу Христу! Отче, ще основна молитва, яку дав Господь, вказуючи на те, що ми просили Царства Божого на землі, де буде правда, як на небі, тобто другий прихід Господа на землю, але навіть священники замовчують таке грандіозне явище, що на землі люди будуть жити, як на небі. Чому? Хоча Господь на це вказує. Хіба Господь на це вказує, Євгенія? Я розумію, що за «Отче наш» ви говорите, нехай буде Твоє царство, і нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Ну, так можна відповісти просто як-небудь, знаєте, на це все. Не так то все просто, як вам все здає. Коли учні підійшли, кажуть: «Господи, навчи молитися». Він каже: «Як молитеся, то так і кажіть». Тобто ми просимо, щоб була воля Божа як на небі, так і на землі. І нехай прийде царство Твоє. Так? Тобто, щоб Господь Бог був нам царем. Цар – це не той, що керує, цар – це той, що захищає ще свій народ, щоб ви знали. Цар – це той, що годує свій народ. Цар – це той, хто піклується своїм народом. А народ чемно, послушно працює і свою частину цареві віддавали. Заради того, щоб були в його безпеці і охороні. Воля Божа, як на небі, так і на землі, вона має бути для вас зрозуміла, що йдеться про людину, яка була вигнана із раю, вигнана із раю, і мета Бога повернути нас додому, як блудного сина, повернути додому, як тих, що заблудилися, як повернути додому тих, які десь відбилися від батька, розумієте? І тому це складно зробити, тому що ми маємо свою волю. І Бог не вмішується в нашу вільну волю. Бог нам її гарантує. І в цьому вся складність. І ми за це маємо молитися, щоб Його воля була. <clears throat> Господь Бог указує, так, на це, щоб ми, не ламаючи своєї волі, а самі прийняли рішення, щоб воля Божа, то, що хоче Господь, щоб воно реалізувалося в мені і через мене. От на що Бог указує.